Страви традиційної української кухні уже щось більш-менш знайоме. Але що пили українці в добу Гетьманщини? Які існували напої та чому вони були саме такими? Привіт, я Настя, фудблогерка, і я запрошую вас в захопливу подорож традиційною українською кухнею. Сьогодні ми готуємо варенуху. Це напій із сухофруктів. Він трошки схожий на узвар, але вимагає трохи більше часу та зусиль. Але цей час та зусилля будуть повертатись вам надзвичайним смаком цього напою. Перш за все, нам потрібні сухофрукти. У мене тут їх приблизно пів кілограма. В моїй суміші сухофруктів тут яблучка, груші, є родзинки, є сушена журавлинка, і це все має бути разом дуже смачно. При тому тут декілька сортів яблук, я бачу і зелені, і червоні, і жовті, і все це буде давати наступну комплексність нашому напою. Перш за все, нам наші сухофрукти треба промити водою. Промивати сухофрукти потрібно тому, що на них може бути якийсь пил, якщо їх десь сушили на вулиці, тому краще його позбавитися. І чисті промиті сухофрукти ми відправляємо у наш казанок. І тепер ми ці сухофрукти заливаємо водою. Вода повинна приблизно вдвічі покривати наші сухофрукти. І тепер ми цей баняк із водою і сухофруктами маємо відправити в якесь тепло годин десь на десять-дванадцять. В рецепті йдеться про ніч, тому я приблизно і рахую такий час. Якщо ви це будете готувати вдома, для вас чудово підійде мультиварка. В мультиварках є зазвичай режим томління, він триває десь п'ять-шість годин, а ще мультиварки добре тримають тепло, тому, наприклад, якщо ви ввечері поставите це на томління, то зранку ви вже матимете теплу заготовку під наші наступні процеси для цього напою. В оригінальному рецепті йдеться про те, що треба ставити в теплу піч. У мене ж тут мангал, а казан добре тримає тепло, тому зараз ми поставимо його на жар, будемо періодично цей жар докидати, а потім залишимо його томитися у власній температурі.
І я ще хочу додати у цей напій трошки спецій, буквально три бутончика кардамона, кілька гвоздичинок, кілька частинок палички кориці. До речі, про оригінальний рецепт. У ньому немає спецій, мені просто здається, що вони тут гарно смакуватимуть. А брала я цей рецепт із книги «Кулінарна мандрівка в Гетьманщину». Ось вона, варенуха. В ній нічого не йдеться про якісь прянощі чи спеції, але це рецепт записаний у тисяча вісімсот шістдесятому році у Києві, і його можна робити як алкогольним, так і безалкогольним. Ми зараз готуємо безалкогольний варіант цього напою. Для алкогольного ж варіанту нам треба було воду замінити на горілку, додати одразу трохи меду і поставити це томитися у тепле місце, наприклад, на такий самий жар, приблизно також годин на десять-дванадцять. І такий напій рекомендували подавати гарячим, тому що так він смачніший. Отож, наша варенуха вже добряче настоялася на жару, і тепер час її знімати і додавати решту інгредієнтів. Ох, гаряче, гаряче, гаряче. Я ж казала, що цей казан добре тримає тепло. І тепер подивіться, як змінився колір. Це стало значно темнішим, насиченішим, і сама рідина стала, мені здається, аж трошечки густою. Воно схоже на звичайний узвар, але воно значно темніше, а запах значно більш насичений, тому що тут є не тільки солодкість фруктів, яка виварюється там буквально за першу годину, тут є навіть ніби якийсь танінний запах, і я коли його доготую, спробую, і мені здається, що таніни я таки тут відчую, а ще трошечки гіркоти. І я однозначно задоволена тим, що я додала сюди спеції, тому що вони додають тут свого дуже класного аромату. І кардамон, і гвоздика, і кориця грають тут прекрасно. Мені здається, що я б навіть не відмовилась додати сюди трошечки бадьяна і, може, потім затерти це мускатним горіхом, от щоб воно зовсім було пряне-пряне. Але так як саме цей безалкогольний напій треба пити охолодженим, то треба ще спробувати. Треба поекспериментувати, як вийде смачніше. І зараз в оцю теплу суміш ми виливаємо наш мед, поки його не з'їли оси. Нам треба буде десь така добряча ложка меду.
І тепер, коли у нас мед добре розмішаний, ми це переливаємо у глек для того, щоб воно повністю охолодилося, і тоді можемо куштувати. І тепер, коли варенуха повністю охолола і настоялася, час її куштувати. Ну що, куштуємо, що у нас вийшло. Це дійсно дуже цікавий смак. Це правда відрізняється на смак від звичайного узвара. Звичайний узвар, як я звикла його пробувати, просто солодкий і має оцей от смак сухофруктів, сушених яблук, груш, сливи, всього такого. Це ж має значно глибший смак. Воно одночасно і трошки кисленьке, і ледь-ледь гіркувате, і мед дає не приторну солодкість, а от такий, знаєте, ніби легкий квітковий солодкий шлейф. І взагалі це дуже прикольна штука, і я думаю, вдома з льодом в літню спеку, як зараз, це буде просто ідеальний напій. Отож, не забувайте досліджувати спадщину традиційної української кухні та не бійтеся експериментувати з нею у себе вдома. Куштуйте таку варенуху, як безалкогольну, так і алкогольну. І смачного!